Людоньки, всім привіт! Volkswagen Golf 8 Alltrack, 2 літра турбодизель на 200 кінських сил, семиступінчатий робот DQ381 і повний привід 4Motion. Автомобіль рухається з околиць Борисполя, це у нас Іванків, у сторону міста Харків. Автомобіль у нас не завантажений нічим, <laughs> одна людина їздить за кермом, колеса у нас 205 55 17. Автомобілю влізло за дві заправки 51 літр в бак. Він був практично порожній. Тут повний бак у нас 55 літрів, як і в попередньому поколінні. Ну, власне, запускаємося, скидаємо параметри від запуску і за тривалий період, і подивимося, що у нас вийде по дорозі. Їхати ми будемо сьогодні жваво. Дружини день народження, треба встигнути на святкування і привітати все ж таки. Тому режим буде відрізнятися від стандартного, як зазвичай я їжджу. І подивимося, що у нас по факту вийде. Реально самому цікаво, тому що на попередніх восьмих гольфах, на яких я їздив, вони були монопривідні. Також двохлітрові, але потужність там теж була 150. Ну і цікаво, що вийде, бо на них виходило суттєво економніше, ніж на попередньому поколінні EA288 Golf 7. Це цікаво. Двигун допрацювали, алгоритми роботи двигуна коробки змінили, в нього момент сунувся, поличка нижче, трішки він з нижчих обертів став тяговитішим, став приємнішим на набір швидкості, що в місті, що за містом. Alltrack взагалі версія 200 сильна, по суті така сама, як GTD, але через повний привід, вищий кліренс, там обвіз і так далі, інші передавальні числа, то він не такий придкий, скажімо так, але він доволі потужний. У порівнянні зі 150-сильною версією стріляє він дуже-дуже цікаво. Реально, що по місту їхав, вистрибує зі своєї смуги в іншу, стає так жвавенько, що на трасі наступаєш, і він доволі жваво набирає швидкість. От прям він зайшов, дуже зайшов, дуже жвавий автомобіль, навіть при тому, що повнопривідний, більші колеса у порівнянні зі звичайним. Коротше, їдемо, летимо, точніше навіть <laughs> на день народження до дружини. Попереду 400 кілометрів, треба встигнути до вечора.
Так, ну що, 200 я проїхав от в такому режимі за 1,5 години якраз середньою 136, і бортовий показує 7 літрів на 100 кілометрів. Так, цікаво, їдемо. Трішки замащене в мене скло. У мене ще є купа автомобілів, які мене обганяють. Тобто я тут не найшвидший, якщо хтось буде сваритись, але треба дуже швидко встигти. Тому їду максимально обережно. Дуже цікаво їде гольф, динамічний, з таким двигуном. Попередній Alltrack, 7-й 184 сили мав, цей 216 кінських. Але, ну, мені здається, цей двигун все ж таки, окрім кінських, ще й налаштований дещо по-іншому. Цікавіше, він їде реально цікавіше в будь-яких режимах, вже повторюсь вкотре. Єдине, що на такій швидкості трішки лячно заходити в повороти, бо у порівнянні зі звичайним гольфом у нього підвіска все ж таки дещо вища, вона дещо по-іншому налаштована. Вже було у мене відео про порівняння звичайного гольфа і Alltrack. Тому, ну, якби він сміливіше може їхати на легкому бездоріжжі, але от на трасі він дещо повільніший. Тобто на моноприводі що восьмий, що на моноприводі сьомий, що на звичайному повному приводі без збільшення кліренсу можна їхати сміливіше і, ну, відчувати себе впевненіше. Не так тебе колихає, бо, ну, все ж таки, коли в тебе центр ваги вище, плюс дещо м'якша підвіска, вищий профіль в шинах, воно виходить не так стабільно, але дещо комфортніше. Тобто тут кому що потрібно більше. Мені, ну, реально, от після сьомого, восьмий Alltrack зайшов. Тобто звикнути до сенсора і, по суті, все. Якось він навіть комфортніше положення, мені здається, за кермом має. Сподобався вищий екран над торпедо. Тобто реально є деякі нововведення, які покращені в порівнянні з попереднім поколінням. І це не може не тішити, але тут тішить найбільше це такий двигун, зв'язочка. Їде весело, от прям задоволення. Я 1,5 години вже їду, не можу натішитися.
Ну що, у нас полтавські розв'язочки, а значить, ми вже під Полтавою. Що у нас виходить? По бортовому 6,9, навіть знизилась трішки витрата, хоча темп я не знижував. Ну, я сюди дістався за 2 години без зупинок, коротше, з такими якимись параметрами. Зараз хочу заїхати заправитись, тому що бачу багатьом з попередніх відео, особливо випробувань гібридного Суперба, зайшли заміри на різних ділянках з різним темпом, бо далі після Полтави там трішки нормальної дороги, а потім буду їхати повільніше, бо там розбита дорога, одна смуга, починаються населені пункти, в яких треба їхати повільніше, тому там статистика буде дещо інша, скажімо так, в лапках краща. <laughs> По витраті так точно. Ну, власне, зараз подивимося, що тут буде. Ну і треба трішки змити комах. Мені здається, я по дорозі всіх мух вбив, поки їхав. У мене, до речі, якраз третина шляху залишилася додому, то якраз буде така цікава статистика. Полтава, око, шукаємо дизель-пульс, миємо лобове скло, тут все зайнято, черги. Мотоциклів сьогодні щось багато, всі кудись їдуть, чи сезон закривають, чи я не розумію. Цікава ситуація. Я не знаю, що у нас тут. О, 20 літрів. Я не знаю, як залито було попередній раз. Чи до горловини, чи до відстрілу. Знову ж не зрозуміло, як тут. Ну, але подивимося на середню витрату. Значить, у нас ми проїхали 280 з хвостиком на 20. Якщо перерахувати, у нас виходить 7,1 витрата по колонці, а 7 літрів малює бортовий комп'ютер. Трішки миємося і їдемо далі. Я від Полтави вирішив їхати дещо повільніше, знизив на 50 км швидкість. От скільки я вже проїхав від заправки, 50 майже кілометрів, <laughs> з середньої 82. І в мене витрата вже 4,3. Уявіть, яка суттєва різниця від 50 км швидкості після 100. Саме чому електромобілі так і жруть дуже багато на високих швидкостях. Зараз підуть населені пункти, <laughs> мені здається, я вийду на ще меншу витрату. Але, Карл, це 200 сил під капотом, це автоматична коробка і це повний привід. І це кузов універсал. І це колеса великі, і це збільшений кліренс на 17 см. Ну, це топчик, мені здається. Але, як завжди, ми все потім перевіримо на колонці, бо там можуть бути трішки інші цифри. Їдемо. Тим часом ще 40 км подолано, витрата так і була, як була, так і є 4,2. І у мене закінчилася гарна дорога. Тепер піде, зараз покажу, отакий пом'ятий, полатаний, побитий асфальт, на якому якраз таки і розкривається Alltrack, якого об'їжджає зі свистом поліцейський Дастер.
<laughs> Ну, але гадаю, комфорт, динаміка у Дастері і у Гольфі – це все ж таки різні речі. Їдемо далі, ще трішки лишилося додому. 63 кілометри. У мене тут запустилась регенерація. Останній раз вона майже 500 кілометрів тому була. Але в якому режимі, знову ж таки, це був Київ, декілька поїздок по Києву. Ну і я потім доволі активно, так би мовити, навалював на ньому. Автомобіля пробіг ще тільки 125 тисяч. Ще сажовичок не забитий, ще живенький, тому і витрата така власна. Погнали далі. Далі отака дорога. Далі я їду. Не більше 90, коротше, я вирішив взагалі уповільнитись, бо реально дуже цікаво, він такі цифри показує, на що він взагалі здатен. Я розумію, що зараз напишуть газовщики на 1.4 TSI, що, ну, у них ще вигідніше було б. Навіть при тому, що таких гольфів під газову установку <laughs> чи на TSI, то, здається, роблять, але от під газ навряд чи це можливо. Ну, але вони будуть писати, писати, пишіть, пишіть, щоб у вас вийшло. Мені от цікаво, скільки б такий автомобіль, якби він був на газу, на атмосферному двигуні, на такій швидкості, скільки газу він би спалив, і чи об'їхав би він на газу Q8 50 TDI. Треба було бачити лице людини <laughs> в Полтаві зі світлофора. Я швиденько в спортрежим перейшов, бачив, що людина там поспішає, коли просто до четвертої передачі проклацала коробка, і я почав його обходити. <laughs> Відчуття цікаві. Ну, реально автомобіль дуже динамічний. Багато хто не очікує, що воно так поїде. І це круто. От мені Golf 8, навіть при тому, що в ньому є там зовнішні якісь моменти, внутрішні там сенсори, там якась ергономіка трішки погіршилась в деяких місцях. Але оцей момент, як він їде, просто. Я тут прилаштувався за кривим спринтером. <laughs> Боже, настільки неспіввісно, чи як правильно сказати, в нього стоїть передня вісь відносно задньої. Просто оцініть. Це жестяк, там повен салон людей, це мікроавтобус, який курсує між містами. Ну, це тільки в Україні можливо. То як його підтверджує техогляд, дивіться, я праворуч заїжджаю, я не бачу його передньої частини. Якщо я об'їжджаю ліворуч, то я бачу повністю його лівий бік. Це щоб ви зрозуміли, про що йде мова. <laughs> Він <laughs> Як краб повзе по дорозі. Жестяк. Так, в мене 5 кілометрів до заправки. Поїхали, закінчимо вже цю справу, бо треба до дружини їхати вітати її. Майже сьома. У нас уже Харків в око, і зараз ми дізнаємося істину в спокійному режимі, максимально спокійному, але не про це. Я проїхав цю відстань за, ну, будемо вважати, за 4 години я доїхав додому. Це дуже круто, дуже крутий показник, ну, з такою особливо витратою. 6,1 те, що показує бортовий. Попередньо він збрехав на 100 мл, або, можливо, він не показав того, що могло бути, і це дуже круто. Від Полтави, що в мене вийшло, 4,2 при середній 78, година 40, 130 км. Пішли заливатись до повної. Так, що у нас виходить? А що таке? Щось відбило. А ну-ка, нехай заправляється. Скільки ж ми з'їли на 130 кілометрів? 5,67 це до відстрілу. А 5,67 на 130 це 4,36 літри. Це враховуючи те, що у нас була в дорозі регенерація. Я вражений вкотре реальною витратою. Повний привід, повторюсь, збільшений кліренс, комфортний автомобіль, великий салон, великі колеса, м'якенький профіль. Ну реально бомба. Нові двигуни роблять дива. Ну, але газ, звісно, краще. Дякую за увагу, друзі. До нових зустрічей. Є два цікаві моменти. Вімкнувся динамічний дальній, вирізає автомобілі, навіть при тому, що ще не темно. Дуже круто працює. Другий момент. Мотоциклісти мене й досі переслідують. Це чи тонкі такі натяки, чи я не знаю, що це. Ну, у нас тут Ambilight підсвіточка, салончик підсвітився. Ввечері гольфік ще став цікавішим.